двадцять п'ятого березня Римо-католицька церква відзначає один з найбільших празників у літургійному році – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ходімо дізнаємось, як віряни Римо-католицької церкви у Золочеві святкують Благовіщення. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть, будь ласка, про унікальність такого світлого свята Благовіщення.
Благовіщення Пресвятої Діви Марії – це ось свято зв'язано таким з нашим спасінням, або таке, можна сказати, перший крок Бога в, в напрямку спасіння людства, спасіння людини, коли ось Бог вирішив, що ну, ось треба спасти людину від гріха, від смерті. Здійснив це таким чином, що ось прийшов ангел до Марії, сповістив цю таку радісну вістку про те, що Бог вибрав її, щоб Син Божий Ісус ось був зачатий через Духа Святого в її лоні, ось народився, ну і спас людство. Це би таке, таких коротко говорячи, це що означає це, це свято. То, так як це зв'язано, ну, з нашим спасінням, ну, це, так як ви зазначили на початку, дійсно це є радісне свято.
Як відбувається святкування свята на вашій парафії у вашому храмі?
В день Благовіщення не тільки в нашій парафії, але також у, у всій Римсько-католицькій церкві також є днем святості життя. Тому ось, дякуючи якось Марії за те, що вона прийняла ось цей дар від Бога, прийняла ось народження Ісуса Христа, церква теж святкує як день ось святості і молитви за життя від моменту зачаття до природної смерті. Тому ось також цей день відбувається у всій Римо-католицькій церкві ось така справа, яка називається духовне усиновлення зачатої дитини, щоб кожна зачата дитина могла народитися. Ось тому ось якби такий особливий характер має це свято. І той, хто приєднується до цієї молитви за зачату дитину, ось молиться протягом дев'яти місяців, вже можна сказати, до урочистості Різдва Христового. Тому ну, так, так ось святкується, можна сказати, в Римо-католицькій церкві, ось крім Благовіщення, як День святості життя.
Ваші вітання та побажання глядачам.
Вітання таке, таке, щоб ми вміли всі, ось християни, віруючі люди, так як Марія, приймати Божу волю, бо з тим зв'язано, так як Марія сказала Богові так, так і ми в своїх щоденних справах вміли приймати Божу волю, а також, а також щоб ми ось були такими справжніми захисниками життя від моменту зачаття до ось природної смерті.